Пропоную до москвича двадцять один сорок один тринадцять запчастин по ціні оптовій за ціною однієї запчастини. Що в нас є? Нові запчастини. Всі молдинги, вони є ще з двосторонньою лентою. Магнітола, яка ще зроблена в ес ес ер. Дві фішки до неї. Скло, три штуки. Фонарь. Ось цей фонарь. Це є всі запчастини нові, то що пилюка на них. Ось цей от фонарь, такий комплектний. Його ціна тисяча двісті гривень. Новий. Стеклышко по дев'ятсот гривень. Магнітола, точно не знаю, але десь порядка чотириста гривень теж буде вартувати. Молдинги гривнів шістсот комплект, то як мінімум, а може і більше. Е, пропоную за всіх тринадцять штук тисячу двісті гривень.